дев'ятого листопада Росія завдала ракетного удару по Шосткинській громаді. Вибух почули у різних куточках міста та навіть у сусідньому Новгороді-Сіверському. За інформацією міського голови Миколи Ноги, зруйновано частину інфраструктурних об'єктів.
Громада живе в умовах посилення російської агресії. Минула неділя була надзвичайно складною, практично кожну ніч громада випробувалася вибухами, нападами російських стерв'ятників в виді шахедів і таке інше. Особливо сильний, потужний вибух був в суботу, коли прилетіла ракета балістична, нанесені руйнування інфраструктури громаді. Всі вихідні займалися відновлювальними роботами, але вони далеко не завершені, і ця робота буде продовжуватись, тому руйнація надзвичайно велика.
Складно цього року у Шостці йде й опалювальний сезон. Все через попередні ворожі атаки, пояснив міський голова.
Система опалення в місті працює дуже погано. Ті зруйновані дві котельні не відновлені, тому ефективно працюють і гріють будинки там, де включені котельні на біопаливі. На цій неділі я прошу прискорити роботу по монтажні роботи по запуску ще двох котелень, які ми отримали з інших регіонів. І будемо продовжувати цю роботу на протязі всієї зими, з тим, щоб завершити повністю перехід на біопаливо. Ось така програма, ось така завдача стоїть усім нам.
Комунальні служби міста останніми днями працювали над ліквідацією поривів у тепломережах та ремонтом бомбосховищ.
На минулому тижні тривала у нас робота з прибирання, чищення нашого міста, вивозили, прибирали опале листя. А також тривали роботи по усуненню аварій в житловому фонді. Працювали по усуненню поривів і на вихідних працювали також. А також у нас завершені роботи по ремонту двох бомбосховищ.
Міський голова дав завдання комунальним службам подбати про збереження тепла у будинках, які погано опалюються або теплопостачання там зовсім відсутнє.
У тих будинках, в яких не опалюється або погано опалюється, займіться термомодернізацією. Я маю на увазі хоча б двері якісь провірити, закрити, ні, поміняти. Щоб температуру треба зберігати. Організуй, будь ласка, цю роботу. Ми додаткові якісь кошти дамо. У нас же була програма, ми металеві двері ставили. То була безпека, для безпеки ставили металеві двері, а тепер для того, щоб утримати тепло, хоч те, що є в будинку. Особливо в тих будинках, яких або погано опалюється, або зовсім не опалюється.
У зв'язку з безпековою ситуацією частина шкіл громади з понеділка одинадцятого листопада перейшли на дистанційне навчання. Про це повідомила очільниця управління освіти Наталія Сергейко.
Сім закладів загальної середньої освіти сьогодні прийняли рішення навчатись дистанційно, це вісімсот п'ятдесят один учень.
Решта сімнадцять закладів загальної середньої освіти навчаються в змішаному форматі, це п'ять тисяч сімсот вісімдесят чотири учні. Також після проведення ремонтних робіт внаслідок аварії на внутрішніх тепломережах підключено до опалення два заклади дошкільної освіти три і шість.
У системі освіти працюють чотирнадцять котелень на твердому паливі, проінформувала Наталія Сергейко. Цю кількість планують збільшити. Ще дві котельні на альтернативному паливі запрацюють у закладі дошкільної та позашкільної освіти. Наприкінці апаратної наради міський голова вчергове закликав кожного подбати про свою безпеку під час повітряних тривог.
Не нехтуйте повітряними тривогами. Не нехтуйте. Тим більше ускладнюється ситуація, що із засобів масової інформації стає зрозуміло, що шахеди бойову часть модернізували, скажімо так, вона зовсім, зовсім по-іншому спрацьовує. Тому безпека, не думайте, що це все так просто. Ворог тут ось зовсім поруч, ідуть бойові дії, і тому ми повинні бути на чеку кожну минуту, кожний день, думати за себе, думати за своїх рідних і близьких, і спільно триматися України.